І після третього поділу Польщі, тисяча сімсот дев'яносто п'ятий рік, так, ця територія вже появи-, стала, скажімо, між двома імперіями, російською і австрі-, і австрійською, так, потім Австро-Угорщиною.
Тут навчаються діти із трьох областей: із Львівської, Рівненської і Волинської, із п'яти населених пунктів. Три митниці, одна з яких знаходиться у Львівській області і дві знаходяться у Рівненській.
Е, В нас ворогів нема. Бо вони ж теж українці, так як ми українці, ми мусимо дружити разом. Вони приходять до нас сюди в село, до нашого магазину приходять. Навіть як наші капличці правиться, люди так само приходять з тієї митниці до нас стоять. Ну, якось так.